Отже, Хелловін раз і назавжди. Це дійство походить від древніх кельтів Ірландії та Шотландії, які ділили рік на дві половини. Новий рік наставав саме у ніч з 31 жовтня на 1 листопада і називався Самайн. Кельти вважали, що у цю ніч духи можуть виходити з потойбіччя, тому одягали звірині шкури, залишали на вулиці гостинці, а друїди взагалі танцювали з бубнами та приносили жертву. У 601 році Григорій Двоєслов рекомендує місіонерам не викорінювати, а перетворювати місцеві язичницькі звичаї у християнські. І до 8 століття Самайн став називатися Днем всіх святих. Потім шотландці та ірландці мігрували до Сполучених Штатів Америки і популяризували Хелловін і там. І з впливом американської культури це святкування поширилось по всьому світу. З часом Хелловін втратив релігійну складову. Людям стали цікаві лише відьми, окультизм та потойбіччя. А все, що ми бачимо сьогодні, це лише іграшки та навіяна фільмами атмосфера. Пам'ятайте, що все це заплутує сучасного християнина, і варто відмовитись від цього. Назва Хелловін дослівно розшифровується як «вечір всіх святих». Ми вже маємо такий день, називаємо його Неділею всіх святих. Святкується нашою церквою в першу неділю після П'ятидесятниці.